Ай-яй-яй-яй-яй, ти шо? Дурна чи шо? І буде капець. Так що, блін, відео прям топ. Вона буде дивилася, хто там вже прийшов. Думаю, вже вам можна показати, що прийшов. Добрий ранок. І отак кожен ранок до мене. Пофіг, чи я в ліжку, чи я щось роблю. Отак до мене прийде, отак сяде собі, сидить, дивиться, спить, зараз буде спала на мені, вже очки закриває. Отак, отак буде спала колобочком. Поняли, яку кицьку маю? Обід кусається, не дає нічого робити нормально. А от зранку ніжиться і спить. Показую вам погодку, яка Назар виглянув на вікно, каже, ух, холодно, капець. Дивіться. Блін, аж пар йде з рота, зараз я покажу вам. Машини позамерзали, мороз був добрий. Оце так холодно. Мороз капець. Емі вийшла, дивиться. Вдівайся тепло, бо це капець. О, який дубак, капець. Емі, втікай, ти зараз мерзнеш. Назар цей от вдівається на роботу. Кажу, вдівайся тепло, бо це капець. Малишка допомагає, як завжди. Вже зараз на плечі вилізе. Чи вже не вилізе? <laughs> Вилізе, вилізе. Вона вчора бачила, що я, я дивилася, вона, я бачила, як вона вилізає. А бачу, вона вже все. Вже чекає, щоб ти нагнувся тільки. <laughs> Боже, як ти, ти йдеш на такий мороз. Йой-йой-йой. Я би здохла. Капець там дубак, мені тебе шкода, Назаре. Емі, давай свою короночку на плечі. Оп-оп, диви, диви, дивиться, ага. Як би це вистрибнути? Передумала. <laughs> Бо сумка мішає. Прийшла я в кімнату і це думаю, коли би то краще знімати. Чи вдень зараз, чи знімати вже вечором. Це питання гарне. Зараз я візьму штатив, попробую, як буде виглядати. Думаю, вже вам можна показати цю фотозону, тому що вже відео мало би вийти. А от що в мене вийшло. Пишіть в коментарях, класно чи ні. По-моєму, дуже класно мені, ну, мені прям подобається взагалі, капець як подобається.
І, в принципі, нічого такого складного нема. І так гарно. Бачите, отут пусте місце. Я хотіла його квіточками заповнити, але, думаю, не треба, напевно. І так прикольно виглядає. Тут ще була, отут була сніжиночка, але я не знаю, її, напевно, Емі десь вже зірвала. Якщо я не помиляюсь, бо вона валялася, або хтось зачепив отим. От, дуже класно вийшло. Я просто переживаю, що вечором буде погано видно. І в мене світло жовте, але, в принципі, в мене є лампа. Я не знаю, що би це зробити таке. Зараз, якщо я зараз буду знімати, то не буде видно, як гірлянда світиться. А вечором буде так прикольно, буде видно. Блін, я дурна, мені треба було вчора попробувати вечором зняти відео якесь, хоча б просто постояти збоку, подивитися, як мене буде видно, як це, чи якісне буде відео, чи якісне зображення. Але бачите, я щось тупанула і тепер не знаю, що мені робити. В принципі, зараз круто виглядає, світло таке більш-менш класне, і мені здається, що треба зараз почати знімати. А я не знаю, вечором подивимося, як буде вечором, щоб точно мені вже знати, чи <laughs> не промахатися. Коротше, буду я знімала зараз, а потім подивимося. Та я думаю, я вже не буду другий раз перезнімати, тому що, блін, це теж час і, ну, це непросто. І знову говорити ті самі думки, які говорила від щирого серця, то вже так не вийде. Тому я за те, щоб все знімати відразу, з першого разу. Я вже відео зняла, блін, в мене такий класний настрій. Е, мені так те відео сподобалось, те, що я знімала, я так розкрилася, я так порозказувала про своїх улюблених блогерів, я так надихнулася, я би ще розказувала і розказувала, певно, з годину часу так точно. Блін, я навіть не замітила, як пройшов час і як я записала це відео. Ну, я дуже швидко його записала, я просто розказувала, ну, реально з таким задоволенням, як ніколи не розказувала, чесне слово. Е, так що, блін, відео прям топ. Думаю, завтра вийде. Я зараз буду сідала і потрошки вже монтувала те відео. Навіть Емі мені майже не мішала, і я була з класним настроєм. <laughs> Зараз буду сідала і монтувала помаленьку, тому що я хочу, щоб воно вже завтра вийшло. А ну там монтувати трошки буде. Я хочу там повставляти всякі класні моментики, якісь там фоточки, відосики, е, там банери, коротше, всяке таке, щоб, ну, відео виглядало трошки е, класніше, бо мені трохи, е, трохи, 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 трохи не сподобалося е, світло і освітлення. Бо, блін, вже так друга година і вже, чесно, вже починає в кімнаті робитися так тускло і трошки не дуже.
Але я сподіваюся, ви мене за це пробачите. <laughs> І це. І все буде чітко. Чудо моє заснуло. Дивіться, спить і спить. <laughs> Вже дуже довго. Я не знаю, напевно, не виспалась чи що. Ти не виспалась, Емічка? <laughs> О, Боже, така мілашка. Мі, хто до нас прийшов? Хто прийшов? А хто прийшов? Хто прийшов? Що прийшов?
Як то що прийшов?
У мене тут процес пішов повним ходом, але я задумалася, чи мені викладати завтра вам, чи мені викладати в неділю цей вложок. О, це, це відео. Це питання. А нині що, п'ятниця нині? Чи четвер сьогодні? Коротше, не, не розумію, що сьогодні. От. Я думаю, чи викладати завтра, чи післязавтра. А завтра викласти оцей влог. Не знаю. Десь малишка вже моя біжить, кудись втікає від мене. Ну біжи, біжи. Вона буде дивилася, хто там вже прийшов. Варю пельмешки. Я на обід варила свої пельмешки і на здоров'я варю пельмешки. І буде люкс. Люкс буде? Пельмешки наїсися, буде люкс. Конечно. Зараз ще запряжу Назара, щоб ми перенесли оце, цю прекрасну фотозону в нашу кімнату. <laughs> Я захотіла просто нову цю, новий інтер'єр, нову, як... Блін, ні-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 ні, не можна на те крісло, ти що? Захотіла, коротше, в новій кімнаті знімати відео, і я зробила тут. Але ми зараз Назар поїсть, і ми перенесемо це все в нашу кімнату, щоб в нашій кімнаті світилася така ялиночка прикольна. А Емі мне собі ліжечко своє, та робить так, підбиває собі, щоб було е, цей м'ягеньке, м'ягеньке, щоб було. Та Емічка, боже, які в неї очі світяться. Все, не буду світити на неї. Назар спить тут. Прийшла знімати гірлянду і буду зараз її перевішувати в нашій кімнаті, щоб нам світило так, бо щось е, трохи скучно без неї. Ця гімнючка прийшла зі мною і зараз всі крісла подере і буде капець. Що накачалася тут по підлозі, як та, а вже от крісла дере. Цюпа мала. Я що не дивилася фотки, бозі, два місяці тому вона така маленька була. Маленька-маленька така. Тепер така вже виросла, мені вже тяжко одною рукою тримати її, чуєте? Що ви думаєте, знов десь пропали ножниці, я не знаю де. Чи їх десь Емі скинула, чи що. Без поняття.
Так, дивіться, яка красота в мене е, получилася. Ну, клас, ні? Ялинка навіть якась краща вийшла, така більша. Майже тих червоних е, скотчів не видно. Краса, мені дуже подобається. Блін, тут Емі гасає. Як вам? Пишіть в коментарях. Я, коротше, спалила всю контору і вирішила, що відео вийде в неділю. Коротше, відео вийде в неділю про блогерів, а е, сьогодні я вже вам показала фотозону ту. Я вже її перенесла. Коротше, все вам спалила, все вам показала, розсекретила, будете знали. Ай-яй-яй-яй-яй, ти що? Дурна чи що? На що так, блін? Не можна, Емі. Емі, успокойся. Боже, ти дурний кіт. Кусається, треба їй якусь штуку купити, щоб вона не кусалася. Коротше, відео про блогерів буде в неділю. Все, що я хотіла вам сказати вам. Так що чекайте в неділю. На дворі такий мороз береться, подивіться, знову машини позамерзали. Капець. І це тільки мінус три. Мінус три, щоб ви розуміли. А відчуття, напевно, таке, що, що мінус десять. Бо, блін, реально машини позамерзали, капець. Емі біжить дивитися, та? Контролювати, що я там роблю, що я там дивлюся. Їй дуже цікаво, як машини позамерзали там, га? Бачили? Хотіла відгорнути собі теж, а ну тако. Емі, отак. Ну, красотка, що скажеш. Опа, опа, опа. Давай тут уматуй. Так, всім е, до завтра. Ми вже будемо лягали спати з Емі, але я чую, вона наїлася. І зараз буде отака картина по всій хаті. Буде дуріла, варювала, стрибала, кусалася. Але треба скоро виключати світло, і вона, я думаю, ляже. Так що всім до завтра. І ще не забудьте підписатися на мій телеграм, тому що вже дуже скоро я буду робити опитування. Десь на днях, може в суботу, може завтра або післязавтра. Так. Я якраз е, цей нарізочку таку зроблю і цей закину в телеграм опитування. Ви там виберете, яке вам більше подобається формат.
І цей. І мені скажете, щоб я собі знала. От, так що заходьте в телеграм, мені важлива ваша думка, бо вже так нині наговорилася, що вже захрипла на ніч. І ще шукаю пінцета, і не можу знайти пінцета. Але то таке, здибим десь. <laughs> Так що все, всім е, пока, до завтра, завтра. Ні, в неділю чекайте відео з блогерами завтра. Це відео вийде в суботу, значить завтра. <laughs> Завтра чекайте відео з блогерами. Все, чао.